Доброго дня, шановне недопанство. Це я звертаюсь до депутатів наших кончених, звертаюся до нашого керівництва. Да, ви всі молодці, що ви не здали країну, що ми дотепер боремося за цю зброю і так далі і тому подібне. За це все вам дякую. Але скажіть мені, будь ласка, чим депутати заслужили збільшення зарплат, отримання ніхрена не пристойних премій? А чим військові, які зараз на фронті, в окопах, які взагалі служать, лишили свої сім'ї, і якось їм треба забезпечувати свою сім'ю, своє існування, як взагалі, платити за квартири, ну, щось, ну, тобто оплачувати якісь послуги комунальні і так далі і тому подібне. Якщо ви вирішили собі, Верховна Рада проголосувала про зниження зарплат військовим і премій. Ну, ви взагалі що чудите? Тварі. Вам мало того, що ви жерете, скільки вам не даєш, ви все берете. Так ви ще рішили вкрасти в нас наші кошти, якими ми забезпечуємо сім'ю свою. Ви, тварі, взагалі попутали? Чи у вас замість, блядь, мозгів, що у вас там є? Болото? Ну то що болото, це понятно. Ви що думаєте, ця війна буде завжди? Ви думаєте, ніхто з хлопців не вернеться? Да, можливо, багато хто не вернеться, але хлопці вернуться. Це і стосується представників воєнкомату, але в першу чергу це до вас, тварі депутати. Ви що чудите? Ви хочете що? Щоб вам приїхали і вам уже під кулями ставили ультиматуми? Так цього слід чекати. Тому що таке ставлення до військових неприпустиме. Ви, суки, встаньте, візьміть автомат і йдіть, зробіть ту роботу, яку роблять хлопці, яку робимо ми. А не сидіть у своїх сраних кріслах і не диктуйте, що кому треба врізати, а кому не треба.